А тут ніхто не знає, чи бронь має. Скільки то вже людей на землі перейшло, як і не було. Скільки то ще людей на землі перейде, як і не буде. Одиниці, тисячі, мільйони, де ж вони були? Та тут, де ти нині є. Одиниці, тисячі, мільйони, де ж вони будуть? Та тут, де ти нині є. Почекальня якась, як вокзал чи готель, так у гості зайшли, так у гості зайшли. Гадаєш, в готельному номері все є твоє: спальня, кухня, душ, природа, балкон та небес привітальня? Еге ж, поки оплачені, викуплені кимсь для тебе дні проживання. Гості в гостях на святі життя, поки година на вихід людині не бамкнула. Серед пагорбів, гір і долин готель Шибалин, а комусь готель Шибалин чи готель Шибалин. Тут подушка в квітках, стеля у небесах, простирадло трава, ковдра лісова, ковдра лісова. З чим прийшов, з тим підеш, нічого з собою не забереш, нічого не забереш. Поряд сувенірна крамниця, там маски є різні, сумлінні обличчя, є чесні й дволикі є лиця. Що продажне усе продається, та не все продається, та не все продається. По графіку лиш, ти смуток облиш, бо то є така сувенірна крамниця, де нічого нема на полицях, повітря саме подається. В невидимих банках натхнення тут є, устами попробуй, попробуй ковтни, а ковтнувши натхнення, твори. Ти у гості зайшов і як гість відійдеш, бо у готелі в готелі живеш, серед пагорбів, гір і долин, готель Шибалин, готель Шибалин. Як маєш бронь, здавати ключі не спіши, їдь, повертайся живий. Жити добре тут, живи. Ти у гості зайшов і як гість відійдеш, бо у готелі в готелі живеш, серед пагорбів, гір і долин. Готель Шибалин, готель Шибалин.